Знаєш, чому саме тобі треба вивчити Євангелію та навчитися благовістити це іншим людям? Дивись далі, я розповім. Добре, друзі, вітаю вас знову на моєму каналі. Підписуйтесь, вподобайте, обов'язково коментуйте. Дуже важливе ваше, е, ваша думка дуже важлива, щоб далі розвивати та робити нові відео та давати вам щось дуже корисне задля служіння Богу, щоб ваше життя також ставало яскравим, цікавим та плодовитим. Отже, йдемо книга Буття, третій розділ, п'ятнадцятий вірш. Написано так: «І ворожнечу покладу між тобою і поміж жінкою, і поміж насінням твоїм», тобто нащадками і насінням її. Воно буде вражати тебе в голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Тобто тут ми бачимо, друзі, що сатана має доступ до наших життів. Біблія каже, що е, сатана буде вражати тебе в п'яту. Але якщо ми дивимося у Новий Заповіт, е, послання до Єфесянам, шостий розділ, п'ятнадцятий вірш, написано так: «І взувши ноги в готовність благовістити світ». Друзі, е, я думаю, ви здогадуєтесь, яка, який найкращий захист від змій, від ураження змієм. Це правильне взуття. Якщо ми взуваємо правильні чоботи, гарні чоботи, чому саме чоботи, друзі? Дуже просто. Чоботи свідчать про те, що ти готовий благовістити будь-де, за будь-яких обставин, і зовнішні обставини, вони ніколи не спинятимуть тебе у цьому благовісті. Тому твоє життя, воно буде завжди захищеним Божою силою, Божою любов'ю, Божими чудесами. Саме тому е, на євангелізаціях, коли ми ділимося благою звісткою, ми бачимо багато чудес. Саме так, друзі, за той, за той час, який я служу в церкві, за той час, який ми проводимо євангелізаційні, дуже різні проекти, дуже різного направлення, але завжди на цих проектах найбільше чудес, найбільше зцілення, найбільше Божої сили. Тому, друже, е, надихаю тебе. Обов'язково скористайся цією нагодою, вивчи Євангелію та навчися ділитися з ним будь-де та будь-з ким. Це дуже просто з огляду на твої дари, на твої таланти, на твої можливості. Якщо ти не знаєш, як це робити, дивись далі мої відео, я розповім та навчу тебе цьому. А зараз до нових зустрічей. Нагадую, друзі, підпишіться, ставте вподобайки, обов'язково напишіть коментар під цим відео. До нових зустрічей!